У Кабінеті міністрів України відбувся брифінг за участю очільника оборонного відомства Михайла Коваля. Журналісти ставили питання, які найбільше турбують українців. Та в першу чергу виконувач обов'язків міністра оборони звернувся до жителів східних областей держави з проханням сприяти роботі наших військовослужбовців.
Работал в Донецкой области, в Луганской области. Просто жители этих областей должны четко понять, что военные – это не оккупанты пришли, это родная армия, в которой служат те же мальчики из Амвросиевки, те же ребята из Луганска, и которые имеют четкую задачу защищать свою страну. И мне кажется, те ребята, которые блокируют, или те мужики, они какую-то другую страну защищают или действуют в интересах совсем иной страны.
Про гроші, які люди переказують на благодійні рахунки Збройних сил, очільник Міноборони також відзвітував. Чимало військовослужбовців не розуміють, чому досі до їхніх частин не надходять ті мільйони, які українці щоденно передають на потреби армії.
А всі кошти, вони не розпорошені, вони пішли цілком на серйозні цілі. Це бронежилети для людей, які знаходяться зараз і охороняють державний кордон, це кевларові шлема, це спальні мішки, це одіяла, це матраси, це підкладки під спальні мішки. Тобто такого ми, знаєте, якогось евентуально нічого не брали, а взяли то, і повірте, ми за кожну копійку відчитаємося перед нашими людьми.
Кораблі та військова техніка, які захопили окупанти, поступово повертаються до Збройних сил України. Всього у Криму перебувало сімдесят кораблів, серед яких і бойові, і допоміжні. Перші судна, ракетний катер «Прилуки» і танкер «Фастів» вже вийшли із Севастополя. Разом з ними повернули і бойовий вертоліт Ка двадцять дев'ять, і літак Міг двадцять дев'ять.
Російська Федерація чітко заявила, вона не здійснювала вторгнення, тобто в неї військових трофеїв не може бути. Тому ми з автономії виводимо частини повністю з озброєнням, з технікою, і весь особовий склад виходить. Тому частини не ліквідовані ще, ліквідаційних актів цих частин немає. Скажу більше, що вони виводяться на терени України і вони лишаються в бойовому складі Збройних сил України.
Про активність і передислокацію російських військ поблизу кордонів міністр оборони знає.
У военных есть свои законы.
Причем законы эти давно уже действуют. И если начинается учение батальона на соседней территории, то, естественно, начинается учение такого же батальона на нашей стороне. То есть это называется адекватное реагирование. Мы адекватно реагируем на то, что происходит. Поэтому наши части выходят в Луганской области, в Донецкой области. Если в районе Матвеев, Курган, Таганрог есть присутствие российских войск, то, естественно, есть и присутствие наше в Донецкой области. То есть реакция идет адекватная. В этом всегда заключалась паритетность, в этом всегда заключалась мудрость военных руководителей, и мы от этого постулата не отходим ни на шаг.
Делегація Північноатлантичного альянсу на чолі з генеральним директором Міжнародного військового штабу НАТО Крістофером Харпером прибула в Україну. Безпека нашої держави під загрозою, і це непокоїть світову спільноту. Як співпрацюватимуть НАТО та Україна, сторони обговорювали під час численних зустрічей. Зокрема, з начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України генерал-лейтенантом Михайлом Куциним та заступником міністра оборони України Леонідом Поляковим. Маршал авіації Крістофер Харпер зазначив, що НАТО хоче бачити відведення військ від східних кордонів нашої держави.
Well, you can be absolutely sure that NATO is monitoring this situation very, very closely indeed.
В чому ви можете бути абсолютно впевнені, то це в тому, що НАТО моніторить ситуацію дуже прискіпливо.
The Secretary General just last week said that he thought that this was the gravest threat to European security since the end of the Cold War.
Минулого тижня генеральний секретар сказав, що це перша найсерйозніша загроза для європейської безпеки з часів закінчення холодної війни. Ми бачили, як Росія порушує міжнародні правила і нехтує попередніми домовленостями.
We have watched Russia break international law and trample over a number of previously agreed norms.
І, безперечно, це турбує всіх союзників НАТО. Ми з жахом спостерігаємо за тим, що відбувається в Україні.
And of course, that worries all of the NATO allies.
Війська продовжують скупчуватись на ваших східних кордонах.
So we're watching that.
Що ми робимо, щоб допомогти?
We have watched with some horror what has happened in the Ukraine.
Наші представники прибули до України, аби провести консультації щодо безпеки інфраструктур.
We continue to watch that troop build-up on your eastern border.
Ми будемо продовжувати і поглиблювати цей діалог. Наступного тижня прибуде нова група експертів для обговорення питання про подальшу співпрацю України і НАТО.
The Deputy Secretary General just yesterday said that he thought the right action would be for that build-up of force on your eastern border to be removed as quickly as possible.
Але, повторюю, ситуація складна і ми робитимемо все задля швидкого і мирного її вирішення.
Українські соколи на батьківщині. одинадцятого квітня екіпаж повернувся з Гренландії. Протягом місяця наші військові перевозили пальне та ємності для його зберігання на данську станцію «Норд».
Цього року, окрім пального, ще перевозили цистерни, тобто під паливо бочки, які ємкість їх п'ятдесят тисяч літрів.
Всього взагалі перевезли дев'ять по п'ятдесят тисяч літрів бочок і триста п'ятдесят тисяч літрів пального.
Це вже шоста українсько-данська операція «Північний сокіл». Цього року задіяли один льотний екіпаж. Це військовослужбовці з двадцять п'ятої бригади транспортної авіації Повітряних сил Збройних сил України, льотно-інструкторський склад та офіцери-координатори від командування повітряних сил. Всього двадцять осіб.
Відбирали одних із підготовленіших. Польоти виконували, скажімо так, то, що я говорив, в складних метеорологічних умовах. Це не лише тільки, там зльотно-посадочна смуга дуже коротка. Навіть для такої техніки визначається, скажімо, рівень підготовки чи рівень здатності аеродрому для прийняття такої техніки, а там, ну, вкрай складна обстановка, вкрай. Тому туди відбирається в першу чергу, щоб був командир екіпажу підготовлений, його помічник, а в другу чергу, щоб були підготовлені штурмана. Безорієнтирна повністю місцевість. Радіотехнічного забезпечення польотів наземних немає взагалі практично. Тому ви самі розумієте, наскільки це складно.
Працювати в арктичних умовах непросто, враховуючи габарити літака Іл сімдесят шість М Д, на якому, власне, і виконують завдання наші авіатори. Коротка злітно-посадкова смуга, швидкість вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду і температура повітря мінус п'ятдесят. Всі ці чинники, звичайно, ускладнюють перельоти.
В цьому році дуже були різкі зміни погоди. Ну, були шторми. І інколи приходилось виконувати посадку за декілька хвилин до погіршення погоди. Такі особливості були. Ну і низькі температури в цьому році, як аномалія, ну, досягали інколи більше сорока градусів. Ну і особливість те, що дуже сильні вітри, більше двадцяти метрів в секунду, і фактор охолодження, звичайно, грав. Але особовий склад, особливо інженерно-технічний, при таких низьких температурах успішно виконав завдання.
За час операції екіпаж провів у небі близько дев'яноста годин, перевіз до чотирьохсот тисяч тонн пального та майже двісті тонн вантажу, а також сто сорок пасажирів. Північний сокіл – це взаємовигідна співпраця України і Данії, адже наші льотчики мають можливість вдосконалювати свої вміння, літати за складних погодних умов та орієнтуватися без навігаційних систем. Все необхідне для підтримання життєдіяльності станції «Норд» є, і наші військові авіатори чекають на наступне відрядження в арктичні простори.
Одесити відзначають сімдесятиріччя звільнення міста від фашистських загарбників. Героїчна оборона Одеси тривала з п'ятого серпня по шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Південна Пальміра першою у Радянському Союзі отримала звання міста-героя. Родзинкою цьогорічного святкування стало відтворення подій десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Саме тоді, завдяки активним діям підрозділів третього українського фронту, партизан та підпільників, Південну Пальміру вдалося звільнити.
Когда я вошел со снайперской винтовкой, они забрали у меня, взяли меня за руки И вывезли, вынесли из землянки и три раза подбросили. Я говорю: братцы, что вы меня бросаете? И кричат: ура! Они говорят: мы тебя, ура, тоже кричи, Одессу твою освободили. Разве можно забыть меня? десятое апреля тысяча девятьсот сорок четвёртый год.
У реконструкції взяли участь кілька десятків юнаків та дівчат. Одягнені у військову форму тих часів, вони відтворили відступ фашистських військ і наступ радянських. Кульмінацією стало розмінування оперного театру і встановлення на його балконі червоного прапора. Згодом центром міста урочисто пройшла стилізована колона військових і раритетної техніки. Потім відбулося урочисте відкриття нових імен на стіні героїв та покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу.